Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Retail Company Simulator. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, не забувайте вліпити вподобайку, написати коментар, підписатися на канал, хто не підписаний. Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Retail Company Simulator. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху. Хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Ну а ми будемо продовжувати. Так, давайте переходимо в наступний день. Я вже й забув, як це зробити. Enter. Все, супер. Також сьогоднішня серія може бути останньою. Чому? Тому що гра досить таки одноманітна. Зараз ми на 8 рівні, а грати аж до 77-го, ну я не впевнений, що в цьому є сенс, щоб відкрити отаку сумочку. Ну, напевно, це не та гра, якій хочеться приділяти стільки серій. Краще щось почнемо нове. До речі, можете писати це в коментарях, що саме ми почнемо. Відкрито, відкрито. Що саме почати, що проходити, коротше, пишіть, і будемо про це вже думати. Так, я знаю, що у нас немає... До побачення. У нас немає ринок і от таких кофт. Тому... Ага, ясно. А я тут уже всього понавибирав. Добре, все закриваємо, окрім цього. Я просто хотів замовити весь асортимент, щоб він у нас був на складі, але це аж 3000 майже. Таких грошей у нас зараз немає. Нам і цього вистачить. Поїхали. Треба передивитися ще ціни, тому що зараз новий день, нові зміни, а у нас їх ще поки нема. Сюди підемо. Давайте дивитися, що у нас змінилося. Так, білий світшот з капюшоном і синя оця якраз штука, яку я повісив. Так, рекомендована 35. Добре, ми по 35 і будемо її продавати. І щось там біле ще, футболка чи світшот? Я от не запам'ятав. Білий світшот з капюшоном. Білий світшот, це ось ти, правильно? Білий світшот. 27. О, зміни, звісно, кардинальні. Можна було нічого по факту і не змінювати. Так. Що у нас? Гроші йдуть на 800. А що ти купив? Ану покажи. На 800 доларів? Ніфіга себе. Так, що нам треба підвісити? Гляньте, майок немає. Майок немає. Немає майок. Ви уявляєте, пішли майки. Пішли майки. Так, а в мене теж їх немає. Немає. Давайте замовимо майку. Ринок. Майка. Пам-пам. Сюди купити. Є супер майка. Добрий день. Так, поїхали.
А сюди тільки 4 влізе і все, в мене більше ніде нема майок. Так, сорочка з пташками. З пальмами. З пальмами? Дерево. Да, тоді ми сюди теж майки повісимо. Нехай буде дві стійки, тому що сорочки з пальмами теж у нас є, в принципі. Так, що нам ще треба? Рожева укорочена. Рожева укорочена. Що це? Ні, це біла футболка. Це ніфіга не рожева укорочена. Рожева укорочена. От я і знайшов. О, забув, де вона має висіти. Отут. Угу, я зрозумів вас. Одна рожева укорочена. Коротше, виходить, що оце і є весь геймплей цієї гри. Тому <laughs> не думаю, що нам варто продовжувати. Звісно, якщо ви наберете якусь нормальну кількість лайків, я навіть не знаю навіть зараз яку сказати, тому що не пам'ятаю, скільки ви набирали. Під останнім відео 50 переглядів було. В принципі, якщо буде 50, можливо, ще одну серію і зніму. Якщо ні, то, ну, вже все. Значить, досить. Базова, базова, база, база, база. Нема бази. Нема бази. Прикол. Логічніше було б замовити, напевно, все. Давайте, напевно, так і зроблю. Отак, отак, отак. Чого на складі по декілька штук? 1 або 0, я це все замовляю, коротше. Якщо на складі 6, а тут 5, то це не буду замовляти. Укорочена, добре, хай буде. Що зараз уже по бабкам 2300, а я набрав вже на 900. Отак, отак, оце ні, тому що я це закупив. Це у нас є. Ну, штани можна. Біла футболка теж можна. І джинси можна. 1400. Супер. Так, давайте тепер розбиратися, що нам треба. Треба знайти базу. База, база, база. Де ти? Це не база. Це не база. Прикол. А, от база. Прикол просто, якщо б я закупив все, окрім цього, те, що з самого початку хотів. Оце був би прикол. Так, сюди. Що треба дивитися? Опа! А, це що? Угу, я зрозумів, це жіноча оця штучка. Жіноча штучка, от з самого низу дістаємо. А там далі ще щось, типу, були якісь світшоти, правильно? Угу. Зрозумів, я зрозумів, що це таке. Зараз ми це знайдемо. От воно. Так, не лайся, що у нас чогось нема.
Що? Покупець чекає, або касир не працює, або стоїть в черзі. Все виправлено. Так, давай, наприклад, сюди наверх. Супер. Що ще, чого у нас не вистачає? Угу. Та, в принципі, спортивні штани можна підвісити, джинси можна підвісити. Давай спортивні. Супер. Я думаю, що під кінець дня ми маємо вийти тисячі в 3 прибутку. Що я ще казав, джинси можна підвісити. Джинси, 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 джинси. Джинси, джинси. Джинси. Я що, не замовляв джинси? Я не замовляв джинси. Угу. Ну добре, хай буде поки що так. Одна стійка ще є, 11 штук є. В принципі, так. Пташка і червоні, пташка червоні, пташка червоні. Пташка червоні, пташка червоні, пташка червоні. Ну йо-майо! Червоні знайшов. Так, поїхали. Давай, наприклад, сюди. Пташка, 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 пташка. Нема пташки? Магазин зачинено. От пташка є. Небагато тут. Якщо їх небагато, то я мав би це замовити, ні? Але я зараз не побачив цього. Ну, блін, нема. А, от пташка, боже, куди я дивився? Так, все, довішуємо. І одразу відкриваємо наступний день. Звісно, я хотів би ще спробувати, що це таке, коли людина на складі є. Чим тоді займатися мені? Кепки? Які це кепки? Це... Ті кепки забрали? Це що за прикол? Не брали, не брали, тепер позабирали? Давай ці сюди. Супер, якраз. І інші кепки я замовляв. Інші кепки я, походу, не замовляв. І у нас їх немає. А які тоді інші? 30, якісь дорожчі. Ой-ой-ой, так, це які були? Ага, все, я зрозумів. Тепер нам треба отаких додати до кошика. Угу. День закінчився. Давайте скіпати цей день і дивитися наші результати. 2700 на балансі, але я витрачав ще 1,5. Тому, в принципі, 3700 ми за день заробили, просто реінвестували в перспективу, скажімо так. Перспективу нашого магазину. Ну, коротше, в цій грі більше нема чого робити. Розширяти і просто більше розкладати. А ну, на якому рівні у нас відкриється ще один працівник, робітники. Касир. Ага. Почекай.
10-й? Ого, та це далеко, ви що, це далеко. Так, знову нема майок. Майка, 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 давай звідси візьмемо. Хоча мені здається, що в мене ще мають бути. Сюди і от сюди ще тоді довісимо однакові маєчки. Поруч, нехай будуть. Супер. Далі. Чого ще нам не вистачає? А, замовити ж треба. Ринок. І каса купити. Супер. Куди воно впало? Наверх воно впало. Так, поїхали. Це вже дорожчі кепки, тут же все має бути по прибутку супер. Так, чого не вистачає? Щось я бачу, що тут уже білих світшотів немає. Білий світшот. От ти. Білий світшот. І поїхали сюди. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все накидали. Супер. Що? Біла кепка. А, треба ціни, напевно, подивитися, бо, можливо, змінилися ціни. Так, синя штука, футболка з птахом. Синя штука, футболка з птахом. Синя штука. Оце синя штука. 40, супер. Футболка з птахом. 30. Супер. Ой, вибачаюсь. Так, що нам ще треба? Сині взагалі щось не купують. Що тут було? Біла футболка, рожева укорочена. Біла футболка, біла футболка. Поїхали. Оце, блін, незручно, що їх всього 4 можна сюди поставити. Ще враховуючи те, що кожен день щось нове купують більше. Ну, тобто нема такої стабільності, що ти розумієш, що оце прям весь час беруть. Треба джинси замовити. Я згадав, бо у нас на складі їх немає, а їх беруть. Хоча зараз, напевно, вже не так. Як я вийшов, як я сюди зайшов. Так, джинси, джинси, джинси. Давай отак дві пари на 400. Бабки є, бабки не проблема. Так, поїхали сюди вішати. Що сюди? А, ну майже вся коробка сюди влазить. Ага, взяв одну пару, добре, супер. Давай сюди. І що у нас, чого ще не вистачає? Що тут закінчилось? Сорочка з принтом дерева. Що? Сорочка з принтом дерев? Я ніфіга не поняв. А, оце дерева, боже. Це дерева. Для мене це пальми якісь. Тому я одразу і не зрозумів. Так, а куди складати, блін? Так, тепер треба згадати, будемо на підлогу складати. Так, рожева укорочена. Я пам'ятаю, що там має бути рожева укорочена. Супер. Так, поїхали. Пам-пам-пам-пам-пам. Нормально. Сюди, бам.
Що ще? Що ви? Щось ви не дуже берете. Рожева укорочена. А, рожеві укорочені ще й тут. Тоді ми довішаємо. Ой, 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 ой. Застряв в текстурах. Ну таке буває. Вони дешманські, правда, але ну що ж. Що люди до нас приходять небагаті. Ну що ж мені тепер зробити? Тут пуста коробка десь стоїть чи що? Ага, це кепки. А, почекай, у мене, походу, були такі кепки. Давай доставимо, можливо, хтось купляв. Супер. Хтось купляв. Так, інші кепки теж можна доставити. Це не ці, а в мене їх нема, напевно. Але тут є, дві тільки забрали, нічого страшного, їх рідко купують. Так, оцю штуку треба. Жіночу безрукавку. А що тут? Біла футболка. Блін, жіноча безрукавка, біла футболка, жіноча безрукавка. Поїхали. Це, напевно, самі якісь такі оптимальні стійки. Так, жіноча безрукавка. І що я ще казав? Біла футболка. Чому? Бо вони й великі. Клас. Ну, клас. Є ще в мене біла футболка, біла футболка, біла футболка. Оп, біла футболка. Тут що закінчилось? Ні, ще не закінчилось. Сині пішли. Пішли продаватись сині. Достався ти, йо-моє. Отак, сині. Нормально, нормально. А я те повісив хочу? Так, те. Так, чорні. Чорні взагалі щось не дуже беруть, але вони у нас отут одразу стоять. Давайте трошечки розкладу все одно. Ага, оті світшоти треба ще донести. Супер. Так, доброго дня. Ідіть до мене в руці. Все, сюди. Супер, супер. Так, джинси, я думаю, зараз не треба, а це якраз ці світшоти довішаємо. Так, ви не ходіть скрізь мене, ходіть якось повз. Може, ні? Опа, у них сумки брендові. А раніше такого не було. Мені здається, в попередніх серіях казав, було б прикольно, якби були пакети. Не ж вже мене дивляться розраби. Хоча вони... Не знаю. <laughs> Звісно, що, скоріш за все, ні. Але, прикольно, що додали сумки. Я хотів сумки, от вони. Якби ще була якась модифікація цих сумок. Планшет, уніформа. А, пакет для покупок. Опа, сюди. Так, який мені треба? Мені треба якийсь типу black. Black якийсь. Хоча оце непогано. Давайте оце купимо. Просто хай будуть. Обрати. О! Мені здається, це вже солідніше, ні? Ніж просто білі. Ну, хай буде так поки що. Так, що у нас маєчки? Маєчки, маєчки, маєчки. Де ви маєчки? Тут же чорт і ноги, і голову зламає. Якщо йому треба буде тут щось взяти. Так, майка, майка, все, я зрозумів, максимум. Отак, супер.
От сюди. Так, і що у нас? День закінчується, останніх два покупці. Так, давайте подивимось, що у нас взагалі тут по... Що ми маємо? Що ми маємо? Так, на складі є, але 0. Опа! Сумки розкупили чи що? Сумка, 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 сумка. Оце сумки. Але сумок, я так розумію, у мене небагато залишилось. А, ну, в принципі, норм. Я думаю, один день я проживу з такою кількістю сумок. Кроси, кроси, кроси я десь бачив. А кроси я бачив. А от і вони. Так, поїхали, виставляємо кроси і починаємо новий останній день на цю серію. Подивимось, що ж у нас буде. Чи доб'ємо ми, я думаю, доб'ємо новий рівень. Новий рівень. Та стався. Все, скіпаємо, дивимось результати. 3700, 3700, як і в минулий день. Давайте, знаєте, що ще зробимо? Отак, я закажу знову все, чого у нас мало. От, наприклад, отак. Чому б так не зробити, правильно? От, наприклад, отак, отак. Далі 5, 9. А, ну, в принципі, всього іншого у нас наче як і вистачає. Так, кепки такі з синім. Оп. Сюди. І сюди. Що далі? Треба так пробігтись. Ага, світшотів не вистачає. Світшот, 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 світшот. Оп. У мене ж дві коробки такого. Прикольно. Ага, ну ця вже, я зрозумів, відкритись треба. Думаю, що люди не йдуть. Тепер вже все, тепер прийдуть. Так, ще світшоти. І ще вигрузка. Бам, один. Я зрозумів. Світшоти, може, треба буде дозамовляти. Жіноча така штука. Жіноча штука, жіноча штука. Я її чогось запам'ятав саме так. Не як жовтий сарафан в горошок, а як жіноча штука. Так, ну йди на місце. Далі проходимось так, сині, сині, сині. Сині довішуємо. І сині підуть у нас от сюди. Мені здається, вони там і були. Може і ні. Так, жовта укорочена. Почекай, а я замовив? А я замовив. Жовта укорочена. Супер. Давай сюди. Оп. Так, що у нас далі? Рожева тепер би укорочена ще. Якби була. Рожева укорочена. Таке є. Але я думаю, що тут зараз відкриємо, і тут їх декілька штук. Ага, одна залишилась. Прикол. Прикол. Будеш тепер тут стояти. Так. Що це? Рожевий світшот. Рожевий світшот і червоні футболки. Рожевий світшот.
Так, будь ласка, я не подивився актуальні ціни. Червона та з пташкою, червона та з пташкою, червона та з пташкою. Червона та з пташкою, червона пташка. Пташка, поїхали. Супер. Червона, червона, червона. Так, це сюди і червона. Слухайте, якби в мене був свій магазин, я б дуже сильно хотів, щоб в мене купували з такими самими темпами, як зараз у мене продається. Гляньте, просто вони заходять всі люди, все всі купують. Ну, мені здається, це рай бізнесмена. <laughs> Такий, якби все було дійсно так. Так, що ти там уже скаржишся, що щось не так? Ну я ж не встигаю все. Все одразу робити, ну. Та стався ти сюди, от сюди. Супер. Так, має ціну якусь не таку вже тобі, ти подумай. Так, пташка, безрукавка, пташка, безрукавка, пташка, безрукавка, безрукавка. Ну, 43. 43. Ага, все, я змінив, бери тепер по 43. Пташка, 25. 25. От знижати ціни мені не дуже подобається, а піднімати це вже цікавіше. Так, і ще там щось було на дві штуки. Червона і жовта укорочена. Червона і жовта укорочена. 26. Жовта укорочена, жовта укорочена. Тю, де же ж тут? Ага, отут вона була. І щось у нас вже закінчилося. 18. Що у нас закінчилося? Ага, з написом, біла така з написом, біла з написом, біла з написом. Оце. Супер, довішуємо. Є. А в мене ще й тут майки. А, он чого. Я зрозумів. Я зрозумів. Опа, спортивки, спортивні штани. Спортивні штани, спортивні штани. Сюди. Довішуємо. Щось і спортивки пішли. Кепки. Так, чисто білі закінчуються. А ці ще не дуже. Так, чисто білі. Поїхали. Супер. Так, і будете стояти отут. Так, що ще тут з нового є? Прикраси. Ну, це чисто, щоб красиво було. У нас і так красиво. А встановити ціни. Ну так, це я знаю, що це можна робити тут. Уніформи, ну, таке собі. Розширення. Купити 11 рівень, 10 рівень. Ой, ну таке собі. Просто в мене відчуття, що це так, вбивати свій час. А я не дуже цього хочу, якщо чесно. Тому буду дивитися на вашу активність. Так, джинси.
Угу. Там що, там світшоти. Білий рожевий ще можна, в принципі, донести. Білий рожевий світшот, білий рожевий світшот. Білий рожевий світшот. Опа, вони ще й поряд. Рожевий. Є. І білий. Білий світшот, білий світшот, є. Опа, як я вчасно. Ну, небагато в мене їх, але вже і 7 вечора. 7 вечора, 7 вечора. У нас, в принципі, всього є, не всього дуже багато. Опа, чорні. Нарешті чорні пішли. Не йшли, не йшли, мені здається, чорні я перший раз за сьогоднішню серію їх викладаю. Чи ні? Ні, напевно, ні, якщо в мене і там відкрито, і там відкрито, напевно, тоді все ж таки ні. Не перший раз просто я про це забув. Так, пальми. Пальми. Пальми, пальми. Опа, якраз вечір всі чи почали приходити. Що таке? Чого так багато людей тут у нас, а? Так, що це, що це, що це? Оце треба довішати. Ага, не так і багато сюди можна довісити. Я щось подумав, що більше цього треба. Та, в принципі, все є, всього поки що вистачає, враховуючи, що зараз вже пізня година. Так, рожевий світшот, я думаю, хтось уже купував. Я довішу і супер викину. Оцього світшота, блін, немає. От немає. Із написом 3 рядки. Футболка 3 рядки. Немає. Ну, прикро, давайте це довішаємо. Можливо, люди побачать, що цього багато, і такі, опа, це щось нове. Так, ну все, магазин зачинено. Це що значить? Угу. Сумку. Ще щось. Ага, і кофту одну якраз. Я думаю, хто забрав? А це ти. Так, а люди ще тут є, гляньте скільки. Нормально, нормально. Так, що? Що? Угу. Ваша картка. І ще йдуть. Супер. До 10 тисяч ми не наб'ємо. Але все одно приємно. Тисячу? Ти що купила? 3. Мені здається, по 4 речі тепер вже можуть купувати. Я по пікам зараз порахував. Ні, ну тут 2. А, ні, 3 ще кепка лежала. 3.
О, це 160. Чого я думаю, що це 1000? О, бачите, 2, 3, 4 речі. Я думаю, це теж нова обнова, в якій тепер можна робити ось так. Ну що, закінчився наш день і, напевно, будемо закінчувати серію, просто щоб не затягувати це все. Якщо вам подобається це проходження, напишіть, будь ласка, це в коментарях, вліпіть вподобайку і дивіться відео до кінця, щоб я розумів, що це вам дійсно подобається. Ну а з вами був Бородатий Santa, і тільки від вас залежить, чи буде наступна серія. Ну що ж, до зустрічі!